Військовослужбовця, який розстріляв двох солдатів, судитимуть за зачиненими дверима. На Волинську шахту хочуть працевлаштувати в'язнів. Побилися через церкву, зустрілися в суді. Літературна зустріч для дітей військовослужбовців. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Ковельська громада у скорботі. 3 травня у результаті смертельного поранення на сході загинув Сергій Козуля. Про це повідомив міський голова Ковеля Ігор Чайка. 39-річний волинянин 25 лютого минулого року добровільно вступив до лав Сил територіальної оборони України. Був стрільцем військової частини А-7063. У Сергія Козулі залишилися батьки, дружина і двоє синів. Про дату церемонії прощання повідомлять згодом. Війна забрала життя мешканця села Заболоття Івана Самусіка, 1990 року народження. У Головненській громаді оголошено триденну жалобу. Про час і дату зустрічі кортежу із загиблим, а також чину похорону повідомлять пізніше. Ворог відібрав життя Віктора Бовша, який загинув від травм, отриманих під час виконання бойового завдання у районі міста Бахмут. У боях за Україну загинув депутат Вишнівської сільської ради восьмого скликання від Штунського старостинського округу Віталій Козачук. Поліг захисник 2 травня поблизу населеного пункту Богданівка. 25 лютого 2022 року вступив до лав роти охорони, а вже із листопада того року був мобілізований, повідомляють у громаді. Про час та дату прощання із Віталієм Козачуком повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим землякам. На Волині судять молодшого сержанта, який у січні цього року розстріляв батька і сина Михайла та Олександра Куциків, які спали у бліндажі. Санкція статті, за якою судять військовослужбовця, передбачає покарання від 10 до 15 років або ж довічне ув'язнення. Як стало відомо, вчора вирішили, що наступні судові засідання відбуватимуться у закритому режимі.
Трагедія сталася на Volyn 16 січня цього року. Як нам тоді стало відомо, з власних джерел поміж собою побилися двоє солдат 100-ї окремої територіальної бригади. Розбороняти бійку кинувся батько одного з хлопців, який теж служив разом з сином. Щоб заспокоїти їх, вилив на обох відро води. Згодом один з учасників, молодший сержант, пішов у наряд. Опісля останнього алкогольного сп'яніння увійшов до бліндажу, де ночували військові, батько та син, Михайло та Олександр Куцики, та здійснив з десяток пострілів з ручного кулемета спочатку в одного чоловіка, а потім в іншого. Обидва загинули на місці. Батькові Михайлу Куцику було 48 років, сину Олександру Куцику – 26. Похорон відбувся наступного дня після прецеденту у Ковелі.
Ну, вони з 25-го як пішли, так і весь час 25 лютого як пішли.
Самі пішли, так, на війну?
Ну, я ж не знаю, чи вони самі, чи їх не. Ну, він воєнний, військовий той синок. Да, да.
Олександр, так? А батько його Михайло за ним пішов, так, виходить?
Да, каже, я сам не, тебе не пущу, вдвох підемо.
Ага.
І так.
А щось відомо про обставини загибелі?
Ну, ні.
А трагедія.
Знаю, страшна, то мого брата син.
Ага. Це ваш племінник, так? А дружина? Не показує. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, як позагинули хлопці?
Чоловік, який стріляв, з села Люблинець, що поруч з Ковелем. Між тим правоохоронці та інші контролюючі органи цю ситуацію спочатку намагались, так би мовити, прикрити. Скрізь тоді повідомляли, що військові загинули на війні. Нині ж цю справу розглядають в Старовижівському районному суді. Як стало відомо, учора прийняли рішення, що наступні судові засідання проходитимуть у закритому режимі.
За участі прокурора, потерпілих, обвинуваченого і його адвоката відбувся розгляд клопотання сторони захисту щодо проведення наступних судових засідань у закритому режимі, оскільки відкритий формат може призвести до розголошення таємниці, що охороняється законом. Суд задоволив таке клопотання та призначив наступне засідання на 12 травня, а також продовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 9 червня. Нагадаю, що прокурори інкримінують обвинуваченому пункт 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство».
Санкція статті, за якою судитимуть обвинуваченого, передбачає від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Юлія Остапович для новин на часі.
Підтримка волинських благодійників знову рятує життя на передовій і наближає нас до перемоги. Бійці окремої тактичної групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» отримали від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» квадрокоптери «Мавік-3». Фонд передав 20 дронів військовослужбовцям, які перебувають на нульових позиціях на Бахмутському напрямку. Така допомога сучасним обладнанням прямує з Volyn на передову вже не вперше із часу повномасштабної війни.
Хочемо подякувати від імені окремої тактичної групи «Птахи Мадяра» фонду Ігоря Палиці за таку суттєве доповнення нашого арсеналу необхідними засобами, а саме дронами Mavic 3, котрі ми застосовуємо щоденно з ціллю розвідувальних і коригувальних дій на Бахмутському напрямку. Це дуже суттєва для нас наразі і важлива допомога, адже щоденно використовуючи велику кількість таких засобів і виконуючи десятки польотів з тими чи іншими завданнями, ми постійно потребуємо доповнення таких засобів. Сьогодні ми отримали.
Скутериста у стані середньої тяжкості забрали до лікарні. Стали відомі деталі ДТП, яка трапилася в післяобідню пору на перетині проспектів Відродження та Молоді у Луцьку. Там зіткнулися легковик «Фольксваген» і скутер. Скутериста повезли до лікарні. Водій легковика не постраждав. Розповідати, як трапилося зіткнення, він відмовився. На місці патрульні повідомили, що за попередньою інформацією водій легковика не надав переваги у русі двоколісному.
Рухався механічний транспортний засіб, а саме мопед з цієї сторони в напрямку Відродження, а водій виїжджав з Молоді проспекту. Не надавши перевагу у русі попередньо, це ще не точно, водій мотоцикл їхав йому в бік, як ви можете бачити.
О 14:34 надійшло звернення з приводу ДТП по проспекту Відродження. При приїзді бригади було виявлено постраждалого. Одного це був водій мотоцикла в результаті закритої черепно-мозгової травми з струсом головного мозку, забійно-рваними ранами обличчя, а також із забоєм лівого коліна доставлено в відповідний лікувальний заклад, тобто міську клінічну лікарню.
На Волинську шахту хочуть працевлаштувати засуджених. Таку інформацію нам підтвердили на державному підприємстві «Волиньвугілля». Щоправда, підтверджували неохоче і наголосили, це поки лишень ідея. Між тим, на першому поверсі держпідприємства уже влаштували гуртожитські кімнати.
Ось у цьому корпусі, як нам повідомили, облаштували житлові кімнати. І справді, заглянувши у вікно, адже двері зі середини зачинені і ми не можемо туди потрапити, ми бачимо ліжка, і тут ведуться якісь ремонтні роботи. На жаль, з працівників підприємства нам ніхто жодних коментарів не надав. Вчора ми телефонували до директора «Волиньвугілля», і він відмовився з нами спілкуватися. Сьогодні нам повідомили, що чоловік перебуває в Луцьку у відрядженні.
Шахтарів на війну, а засуджених на роботу у шахти. Нещодавно нововолинчан сколихнула чутка про те, що на місцеві копальні хочуть привезти працювати ув'язнених. І ці чутки таки мають підґрунтя. Директор «Волиньвугілля» нам по телефону підтвердив, є така мова, але надавати будь-які коментарі відмовився. Як розповіли нам сусіди «Волиньвугілля», а саме працівники стоматполіклініки, ось тут, в цьому приміщенні, ведуться ремонтні роботи. Облаштовують кімнати, куди нібито мають селити в'язнів. І справді, через вікно ми бачимо кімнати, у яких стоять по 4 ліжка. Через стінку працюють стоматологи, а далі готель.
Чего этих зэков должны вести хлопцев наших, отправлять туда? У меня три зятя на войне, я не знаю, чи придут, чи не придут. Дай Бог, чтобы они были живыми. А какие-то зэки придут, будут в городе разгуливать, будут тут отдыхать у нас, а наши хлопцы едут туда воевать.
Хочуть привезти 40 зеків з Дрогобицької колонії. І ми тут, звичайно, проти того, щоб їх тут поселили. Вони тут збираються жити.
Дізнавшись, що приїдуть журналісти Аверсу, сюди посходилися і шахтарі, і активісти, і підприємці, які працюють поруч.
Я є власником готелю Дон Кіхот, та? І от ви собі уявіть, що в нас будуть тут незрозумілої орієнтації люди, так, і готель працює цілодобово, через стінку дівчата-адміністратори, так, як вони себе будуть почувати? От мені цікаво знати ту думку Волиньвугілля, влади і всіх, хто причетний до даного питання.
Міністерство юстиції, наскільки я знаю, теж не повідомлено, не в курсі. Міністерство внутрішніх справ в особі начальника поліції так само не в курсі. Міська влада не в курсі.
Таким чином вони хотіли сюди завозити цих людей.
Ну, отак люди працюють, отак працюють смотрящі. Не державні службовці, не державне підприємства, а люди прийшли керувати, прийшли заробляти гроші, непонятно на чому. Шахта дає 30 тонн вугілля, а вони ще зеки сюди, бляха.
Нагадаємо, що не так давно на шахті номер 9 розгорнувся справжній скандал. Ні з того, ні з сього там вирішили поміняти директора. Волинські шахтарі тоді заявили, що окрема група осіб була зацікавлена у тому, щоб зайти на шахту з метою розкрадання ресурсу. Гірники висловили новому директору Сергію Труцьку недовіру і не допустили до виконання обов'язків. Але він, заручившись підтримкою луцької адвокатки та привівши зі собою кілька десятків молодиків, спробував взяти нахрапом директорське крісло. Та йому це не вдалося. Попри те, що на підприємстві кілька тижнів ночували тітушки, шахтарі таки витурили Сергія Труцька з 9-ї шахти.
Пане міністр, поверни. Будь ласка, тут колектив шахти навіть говорить, забери цього Баклана, будь ласка. Люди не хочуть працювати з цим чоловіком. Це люди вендори, які крадуть, обворовують шахтарі Волині і Львіввугілля, розумієте? Заберіть цього чоловіка, ніхто з ним працювати не хоче. Шахта стоїть по грабному долбойобу. Заберіть його сюди.
А тепер повернімося до сьогоднішніх подій. Сергій Троцько після того, як його вигнали з 9-ї шахти, повернувся працювати на шахту «Надія», що у Львівській області, радником директора копальні. І саме шахта «Надія» започаткувала ініціативу брати на роботу ув'язнених. 7 квітня керівництво копальні звернулося до Дрогобицької колонії. Не пройшло і місяця, як ця ініціатива прийшла на Volyn. Цікаво, що в'язнів у волинські шахти нібито планують брати саме з Дрогобицької колонії, хоча на Волині є своя в'язниця. Представники влади про такі події дізналися з чуток, бо ж до них ніхто не звертався.
І, до речі, в Червоноград, тобто вже прийшла відповідь про те, що від Міненерго, що до них ніхто з таким питанням не звертався. Шахта, наприклад, там конкретно їхня шахта «Надія» не зверталася до них там з такими, якби, цим.
Зазначимо, що за попередньою інформацією працевлаштовувати засуджених збираються на шахту Бужанську. Мовляв, не вистачає робочих рук. Між тим, багато кого з гірників відправили на війну, багато хто отримав повістки. Хоча шахти у списку стратегічних підприємств і у працівників повинна була б бути бронь.
В'язниця – це режимний об'єкт. От. Люди, які там перебувають, вони перебувають там в обмеженнях. Як вони мають тут, де вони мають жити, який це має бути режим. Це якби одна сторона. Інша сторона – питання, власне, залучення їх до процесу, ну, до робочих процесів, до процесу вуглевидобування. Це теж якби історія, ну, у нас люди навчаються на це, техніка безпеки. Тобто, я так розумію, ну, не можна просто взяти людину з вулиці, навіть з в'язниці, і пустити в шахту. Тут, ну, що він там буде робити? Це ж, ну, небезпека, це ж робота з підвищеною небезпекою для життя.
Поки ми розмовляли з людьми, на ДП «Волиньвугілля» під'їхав замдиректора з виробництва вугілля і підтвердив, що є така ідея взяти на роботу в'язнів. От там ми бачили, стоять ліжка, кімнати облаштовані.
Так.
Це для кого?
Це приміщення Волиньвугілля.
То ви там спати будете чи як?
А яка різниця?
Нам цікаво, чим...
Задавайте питання конкретно. Ви що ви хочете спитати?
Конкретно, що буде в тих кімнатах, де стоять ліжка?
В тих кімнатах ми готуємо, зараз робимо ремонт і під офісні приміщення, і для того, щоб люди могли переночувати.
Які люди?
Люди, які будуть залучатися до роботи, в тому числі і внутрішньо переміщені особи.
Скажіть, будь ласка, чи це правда, що тут будуть ув'язнені особи працювати у вас?
На шахті Бужанська розглядається така ідея залучення до роботи засуджених осіб.
До слова, свого часу Михайло Танчів уже працював на шахті Бужанській, на шахті номер 9 і на Волиньвугілля. Наразі порушено кримінальне провадження про розкрадання, в якому йому оголошено підозру. Від гріха подалі посаду Танчева свого часу скоротили, але помінявся генеральний директор Волиньвугілля і посаду знову відновили. От була така, якби, скандал з розкраданням вугілля. Я знаю, що ви проходили по тій справі, так? І були відсторонені, як я розумію, на деякий час, і зараз ідуть суди, і вам нібито ще досі оголошена підозра, і ви під слідством. Але
Ви назвали усі речі, які, ну, ви знаєте, мабуть, і під слідством, і йдуть суди, і оголошена підозра, І відсторонені.
так.
І відсторонений я не був, не було підстав для відсторонення.
Ви були звільнені, а потім ви знову поновилися, чи вас взяли на роботу?
Я повернувся на попередню посаду, на тій, якій працював, це перше. Відсторонювати подавали на суд, мене не відсторонили, так як не було посад. Зараз тривають судові засідання. Все.
Ну, взагалі про перебіг цих засідань. Ви них знайшли в розкраданні?
Я ж кажу, тривають судові засідання.
Ну, ви під слідством, так?
Я не під слідством.
Вам оголошена підозра.
Оголошена підозра, тривають судові засідання. Тут слідство...
І ви працюєте на цьому підприємстві.
Так.
А як так?
А є якісь підстави не працювати на цьому підприємстві?
Ну, вам оголошена у кримінальному...
Моя вина доказана, я вже засуджений.
Ми припускаємо, що засуджених на шахти хочуть поставити працювати тому, що вони не піднімуть страйки за невиплату зарплати і не повстануть проти заміни керівництва. Дуже вигідні працівники. Комусь, мабуть, така ідея прийшла не дарма, бо ж версія про те, що на шахтах не вистачає робочих рук, звучить дивно в той час, коли шахтарів відправляють на фронт. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Відвантажував зернові урожаю 2021 року на користь певних осіб без відома свого керівництва. Це зерно облікувалося на залишках і перебувало на відповідальному зберіганні. Зловживаючи службовим становищем, посадовець завдав державному підприємству майнової шкоди. Таким чином він розтратив понад 200 тонн орієнтовною вартістю в 1,3 мільйона гривень. За клопотанням детективів теруправління Бюро економічної безпеки Волинської області фігуранту кримінального провадження повідомили про підозру і обрали запобіжний захід. Побилися через церкву, зустрілися у суді. Релігійний скандал у селі Чорниш на Маневиччині для місцевого жителя обернувся кримінальною справою. Чоловіка спочатку оштрафували, але потім в апеляційному суді змінили вирок.
Разом з дитинства росли в одному селі, а тепер навіть не розмовляють один з одним. Усе через бійку під церквою. Двоє односельчан спочатку посварилися в намоленому місці, а сьогодні зустрілися у суді. Усе через бійку, котра сталась під церквою у селі Чорниж на Маневиччині. Майже рік тому більшість прихожан проголосували за перехід до ПЦУ. Прихильники УПЦ кілька місяців не пускали односельчан до храму. Релігійне протистояння завершилося сутичкою.
Потерпів я біля церкви, біля храму. Це вони зночі приготувалися, обрізали секцію, приготували палки. Ми підійшли, приїхали до церкви, стали біля церкви, храм був закритий. Тут вони прямо секцію приймають, і всі з палками, і з різами, батюшки біжать. Ну, я перескочив через забор з болгаркою, став на забор. Все, вони почали палками зразу нас.
Мій клієнт стояв, абсолютно не протидіючи біля культової споруди, обвинувачений з двома іншими особами з релігійних переконань, нападаючи на цю культову споруду, підбігли і спільно наносили тілесні ушкодження.
У суді чуємо, що Микола Дручок вдарив односельчанина дерев'яною палицею по шиї та руці. Каже, що шкодує про це.
Чи ви шкодуєте про те, що ви його вдарили?
Ну, трохи так. Не треба таке робити на території церкви. Але що сталося, то сталося, так?
Чи пробували ви вибачитися перед?
А як же він вибачився, як він після того обіцяв, що він поб'є, так не оставить, там яка це є. Жінка ходить його по селі, говорить, що я вбивця. Який же вбивця? Як же я до його повів? Я не пробував. Він до мене не говорить.
А ви пробували поговорити?
Пробував. Мовчить і все.
У щире каяття свого односельця Сергій Павлюк, схоже, не вірить. Хоче, аби землякові присудили 2 роки обмеження волі. Переконаний, що штраф 850 гривень – то надто м'яке покарання за бійку. Прокурор вважає по-іншому.
Я вважаю вказаний вирок Маневицького районного суду законним і обґрунтованим. Покарання призначено правильно, воно відповідає особі обвинуваченого і тяжкості вчиненого кримінального правопорушення.
Порадившись, колегія суддів ухвалює новий вирок – 100 годин громадських робіт.
Чи задоволені ви вироком суду апеляційного?
Не очень.
Чому?
Мене, як говориться, мати ніколи не біла, щоб такі молоді білі, такі білі і так убиті, то я таким задоволений.
Ви хотіли обмеження волі, так?
Да. Покарання тільки робити.
Чи зможуть односельчани помиритися, покаже час. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Україна здавна славилася своїми героями від козацтва і до сучасних захисників, які виборюють перемогу над окупантом. У Палаці культури міста Луцька для дітей військовослужбовців організували зустріч із дитячою письменницею, яка своїми казками надихає маленьких читачів вірити у дива. А українські супергерої як казкові, так і справжні, найкращі.
Понад 250 школярів Луцької громади, чиї батьки захищають країну від ворога, відвідали літературну зустріч з письменницею Юлітою Ран, яка повертає дітям віру в чудеса. Проте в сучасних дітей нові герої – їхні батьки.
Наш український козак найкращий. Мій тато воює вже дуже багато разів, то ми в нього всі віримо.
Про що ти мрієш?
Щоб війна кінчилась, щоб вся Україна відбудувалася. І щоб всі воїни повернулися, всі тати до своїх домівок і всі вірять в наших воїнів.
Через війну діти втратили безтурботне дитинство, тож неабияк потребують уваги та підтримки. Особливо тішать приємні подарунки.
Сьогодні ми організували гарний, можна сказати, літературний день для наших діток-військовослужбовців, для того, аби вони відпочили, поринули у казки, поринули у чарівні історії. І, власне, сьогодні після вистави, після розважальної програми для них ми будемо їм дарувати від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» книжечки, чарівні історії про козаків, для того, аби вони могли вже вдома з батьками розглядати гарні малюнки, для того, аби вони могли читати ось ці справді чарівні історії і поринати у світ козацтва.
Педагоги кажуть, що виховувати любов до українського варто, а наш Котигорошко, Мавка чи козаки нічим не поступаються іноземним супергероям.
Потрібно популяризувати саме, я вважаю, наше українське. Ми стараємося нашим діткам присвячувати, щоб вони більше читали саме українські книги. Особливо ми возвеличуємо наших хлопців. Все робимо для наших ЗСУ, так як і волонтеримо. І ми дуже часто порівнюємо їх з козаками. От, наші дітки дуже часто і малюють наших хлопців як козаків. Так.
Діти в захваті від спілкування та знайомства з письменницею. На годину часу вони повернулись у веселе дитинство з казками та виставою.
З дітьми і з підлітками треба розмовляти, їх треба слухати, з ними треба дуже чесно, дуже щиро говорити, бо вони абсолютно все розуміють і вони дуже реагують саме на фальш, на якусь неправду. Тому, якщо ми будемо з ними чесними, не будемо від них нічого приховувати і можемо з ними говорити навіть на складні теми, війна, смерть, на найскладніші теми, це буде чесно і правильно, і тільки так можна будувати діалог і заохочувати дітей до читання, до спільної творчості, до самостійної творчості, просто до плідного якогось життя.
Кожен присутній отримав на згадку книгу української авторки, яку можна не лише прочитати, а послухати аудіоверсію перед сном. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.
І то усі новини на сьогодні. Завтра новий день. І про його події оперативно та неупереджено розкажуть журналісти інформаційного відділу, аби ви знали більше. У студії працювала Вікторія Олещенко, за кадром уся команда Аверсу. Дякуємо, що довіряєте. Шануємося. 5 травня в Україні найтепліше буде на сході, півдні та більшості центральних областей. Дощі переважно невеликі, можливі на півночі та заході, подекуди у центрі. На заході невелика хмарність, трохи сонця у Карпатському регіоні та Тернопіллі. Температура повітря вночі 3-9, удень 14-19 градусів. У східних областях переважно із проясненнями, дощ у Харкові. Температура повітря вночі 11-13, удень 20-23 градуси. На півночі хмарно, трохи сонця у Житомирі. Температура повітря вночі 5-10, удень 15-16 градусів. У південних областях сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі 8-10, удень 21-22. У центральному регіоні мінливо хмарно, температура повітря вночі 6-11, удень 15-21 градус тепла.